Ну що, всім привіт! Як бачите, займаємося шкірками. Зараз будемо все підготовлювати для того, щоб їх відправляти. Все ж таки ми списалися за шкірки. Вони зараз поки що приймаються на чотириста гривень за кілограм. Але дуже просять не слати шкірки, які підсолені, так, хто сушить там підсалює літом, по-всякому робить. Таких не слати, не слати маленьких там по сто грамів, а гарненькі шкірки такі, щоб був міх гарнесенький. Бачите, ось як у нас пухнастики. Щоб шкуроїд не поїв їх, щоб моль там не піпі, коли воно висить, сохне. Ну і все остальне. Ось стільки шкірок ми назбирали за літо, сушили ми їх, як я вже казала в попередньому відео, це дихлофосом. В нас буде обрізна шкірка, тобто хвости. Ось зараз ми це все будемо вирізати, убирати. Лапки так само ми будемо вирізати, викидати. Ми здаємо тільки шкірку, яка, яка. Так, оця вже шкірка не підходить. Ось бачите? Шкірка, наприклад, ось така, з такими ось. Все, вона вже не підходить. Її відкидаємо, тому що нам її все одно відкинуть і не порахують. Здаємо, як я і казала, шкірки Василю Царуку, відправляємо е- новою поштою на його адресу. Тернопіль, наче так. Я думаю, що десь ви побачите все ж таки номер телефону. Раптом захочете здати, будь ласка, йому дзвоніть, домовляйтесь або пишіть йому в вайбері, месенджери, будь-якому. Наразі вони обрізну приймають по чотириста гривень, не обрізну наче триста. Але щось кажуть, ще вони з Європою ніяк не налагодять свій взаємоконтакт з приводу ціни.
Можливо, навіть воно ще здешевшає. Тому в кого воно є, здавайте, поки є така можливість, як на мене. Тому що хто знає, що буде в нас попереду взагалі. Так. Відрізаємо лапки. Все як лапки-шоколадки. Все як і потрібно, щоб було. Так, Вітя, займайся, я трошки тебе познімаю. А то все де я да я. Зараз ось підготуємо, поважимо, яка це буде кількість, скільки кілограмів. Так, одну я забракувала особисто. Розумію, що вона наче з однієї сторони і гарна, але там, де вона лисувата, ну, все одно він її забракує. Я вже підготувала тут два мішечка. Отакі мішечки будемо складати. І завтра поїду відправлю. Завтра якраз день вчителя. У дітей будуть скорочені дні. Можна планувати якусь <laughs> роботу. Наприклад, у дворі позамітати, довикапувати моркву. Бурячок у нас ще сидить, гуляє в земельці. Привіт, нахал. Мурусик. Мурчик. Хороша киця. Отак не хотіла, не хотіла я киці, в нас отакий з'явився Мурчик. Муркаєш, так? Хороший.
сімнадцять, тридцять чотири тушки. Тушки. <laughs> Тушки. Кошмар. тридцять чотири, значить по сімнадцять штук треба сунуть. Так.
Юра!
Фух. Ось таким макаром поїдуть ці ой, наші шкурки на продаж. Скільки тут кілограм? Дуже цікаво. Так, три, чотири і вісім, п'ять і вісім, п'ять і вісім, шість і вісім, сім, сім, майже вісім кілограм. Так, тридцять сім тушок було, так? Тушок, <laughs> шкурок. тридцять сім шкурок, виходить майже вісім кілограмів. Ну, по чотириста гривень кожен зможе порахувати, який дохід для нашої сім'ї е, в цей раз принесуть ці шкурки. На цьому все. Всім па-па!